Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то, будь ласка, зробіть це, щоб бути в курсі новин. Я вам дякую. Отож, друзі, знову є новини щодо вакцинації в Польщі. Зараз я вам швидко про це розкажу. 17 вересня в Польщі видадуть близько 400 тисяч електронних направлень на другу бустерну дозу вакцинації від коронавірусу для медичних працівників, медперсоналу, студентів-медиків та фармацевтів. З двох рекомендованих вакцин Pfizer і Moderna рекомендується робити щеплення в Польщі тим же препаратом, що і при першій вакцинації. Згодом, за словами Адама Недзельського, другу бустерну дозу буде рекомендовано зробити, друзі, всьому населенню Польщі, крім дітей до 12 років. Як заявляє міністр, після 4 доз вакцини захист людини від тяжкого перебігу коронавірусу наближається до 80%. У 2022-2023 навчальних роках не планується перехід учнів польських шкіл на дистанційну форму навчання у зв'язку з коронавірусом. Він зазначив, що поки ознак того, що необхідно вводити такі обмеження, в країні немає. Швидше за все, сказав він, ніяких епідемічних обмежень ми вводити не будемо. Наразі ситуація дещо інша, ніж у попередні роки. Тоді епідемічна хвиля вересня та жовтні прискорилася і досягла свого піку наприкінці осені. Цього року ми вже маємо справу з хвилею, пік якої вже минув, і значна частина суспільства навіть не помітила цього факту, сказав він. Ось такі, друзі, новини щодо вакцинації в Польщі. До зустрічі!